Вітаю, мене звуть Лілія Миколаївна, кандидат юридичних наук, маю спеціальність конституційне право, муніципальне право. І мої найближчі друзі, знайомі, колеги знають мої особливі такі наукові інтереси у сфері державного ладу монархії Арабського Сходу, оскільки дисертація кандидатська була присвячена темі саме державному ладу монархії Арабського Сходу в умовах модернізації. Я хочу звернути увагу студентів, викладачів, науковців до вивчення і викладання дисципліни, такої як конституційне державне право монархії Арабського Сходу. Спеціальних курсів у нас таких в університетах немає, і в межах викладання державного права зарубіжних країн, як правило, цим країнам приділяється мало уваги. Підручники не відображають ту ситуацію, стан відносин в сфері державного ладу, який сьогодні там існує. Але дуже важливо нам на сьогодні сформувати дійсно професіоналів, міжнародників, правників, які б для нас налагоджували відносини з цими країнами, оскільки в умовах повномасштабного вторгнення ми побачили, що нам достукатися до них важко. Вони не розуміють, що таке Україна, вони не розуміють і не мають досвіду співпраці в широких напрямках і взаємодії з Україною. І більше того, є маса стереотипів. Деякі стереотипи, які можемо зустріти в підручниках, які якийсь час вони були дійсно, відповідали дійсності, були ніби виглядали досить реалістично, на сьогодні вони розбиті в пух і прах. Коли ми говоримо про абсолютну монархію як пережиток феодалізму, виявилося, що це не так. Коли ми говоримо про прямий зв'язок економічного добробуту і демократії, інакше говорячи, що чим вищий економічний добробут, економічний розвиток в країні, тим більше зростає демократія. Тобто, що це взаємозалежні елементи, складові. Насправді виявилося, що це не так. І сьогодні монархії Арабського Сходу це демонструють. Ми можемо тільки подивитися на Королівство Саудівську Аравію, побачити, що в розумінні, якщо оцінювати з позиції західної демократії, дотримання прав і свобод людини, а вчені, як правило, так і досліджують, тобто в порівнянні саме цих країн із тими стандартами західної демократії, які закладені в міжнародних актах європейських, тобто Європа, саме в розумінні ті ж стандарти, які Україна закріпила на рівні Конституції, які впроваджує. Отже, ми оцінюємо крізь призму саме цих цінностей, що є помилковим для дослідження цих країн і їх державного ладу, статусу особи. Треба враховувати особливості. І Коли ми бачимо такий, по суті, парадокс, що сучасна Саудівська Аравія, маючи все-таки досить високі темпи розвитку економічного, вона залишається все-таки на рівні дотримання прав і свобод людини, рівень демократизації не є суттєвою, немає суттєвих таких кроків, які б сказали, що ці країни дійсно є демократичними в розумінні в тому, як ми звикли їх розуміти. Чому я одразу завжди зараз роблю таке відсилання з позиції наших цінностей, з позиції того, як ми розуміємо ці цінності. Насправді, коли я викладаю і розповідаю студентам про державний лад монархії Арабського Сходу, і взагалі, починаючи курс державного права зарубіжних країн, починаю з того, що не означає, що інша країна, якщо в її законодавстві закріплені якісь складові елементи, відносини, інститути, які нам не зрозумілі, це не означає, що з державою щось не так, що з народом щось не так. Не треба сприймати виключно як ворога, як країну, яку треба переробити, яка є недосконалою. Треба розглядати основний посил вивчення державного права зарубіжних країн, державного права, монархії Арабського Сходу. Це розуміти, що вони просто інші. Вони просто інші, з іншими цінностями, іншими традиціями, іншим баченням, світобаченням. Не можна підготувати якісно, дійсно міжнародника, який буде сприймати справедливість, права людини виключно крізь призму західних стандартів. Це буде помилковим. Не можна сказати, що на Сході немає стандартів прав людини, що на Сході немає демократії. Вона є. Історія цих країн підтверджує досить такі демократичні моменти. Більше того, один такий приклад, коли ми говоримо про іслам як таку велику перепону до демократизації, і те, що нібито араби, народи арабських країн, вони не сприймають інші народи, інші релігії. Так до питання, пророк Мухаммед, коли створював уму, мусульманську уму, він забезпечив, була декларація про забезпечення співіснування, по суті, народів різних релігій, де разом проживали в межах однієї уми, так, і різні народи, які сповідували різні релігії. Не було ворожнечі як такої. Тобто треба розуміти, знати дійсні постулати релігії, щоб давати оцінку. Оці побоювання, як на сьогодні у нас прирівнюються часто, зараз градус трошки знижується, але от іслам і тероризм, що це одне і те ж, це неправда, це дуже велика помилка оцінювати саме так, тому що тероризм – це і їх проблема, і монархія Арабського Сходу. Це і для них загроза. Тому не можна ось таким чином шаблонними висновками давати оцінку групі країн.
Або ж оцінювати, брати наш принцип демократії і інститутів демократії і говорити, от вони все роблять як у нас, або впроваджують ті самі принципи, стандарти, як у нас. Запам'ятайте, Схід ніколи нічого не впроваджує, просто переписуючи в інших. Ніколи. І це особливості цих країн, про які будемо говорити. Чому важливо вивчати ці країни для студентів? І для вчених звернути на які аспекти, от я пропоную звернути увагу на які моменти. Перш за все, коли ми говоримо про ці країни, от війна в Україні продемонструвала чітку позицію стосовно суверенітету, повагу до територіальної цілісності. Коли в 22-му році Росія проводила на окупованих територіях референдум стосовно питань території, то в ООН монархії Арабського Сходу не визнали ці референдуми. Про що це говорить? Що коли ми говоримо, певно, недемократичність, дають оцінку як недемократичних країн монархії Арабського Сходу, ми їх прирівнюємо до якихось тоталітарних недемократичних режимів, до прикладу, порівнюючи їх з країнами Європи, так, недемократичними, чи іншими країнами Азії. Але коли ми говоримо про монархію Арабського Сходу, про Аравійський півострів і про правовий режим, статус особи, треба враховувати, що є традиції, є іслам. І для них то цінність. І для них цінність і честь, поняття честі, поняття достоїнства, поняття поваги до іншого залишається. Це не Північна Корея. Тобто недемократизм, да, от в цьому регіоні, він відрізняється, він інший в розумінні. Тому що для них цінність – це релігія. Ті принципи, які вони впроваджують, вони мають певну цінність ту основу життя людини, родини, добробуту родини, добробуту мусульман, забезпечення прав мусульман. В тому сенсі, в якому це вони бачать крізь призму релігії, ісламу. Іслам, він завжди, ну, це державна релігія. І основи цих країн будуються саме на базі положень ісламу. І для них, що це значить, взяли і забрали територію? Який такий референдум на окупованих територіях? Для них це незрозуміло. Вони не підтримують тоталітаризм чи авторитаризм як таке явище, як типу право на владу абсолютно. Це зовсім про інше. Це країни зовсім про інше говорять своїм устроєм, своїм ладом, державним ладом. На які аспекти слід звернути увагу і що змінилося? Наприклад, мало хто знає, що монархія Арабського Сходу запроваджено конституційний контроль. Так, у них існують конституційні суди. Наряду з судами релігійними, є світські суди і з'явились конституційні суди. Безумовно, їх немає в Саудівській Аравії і конституційного контролю, бо немає конституції в Саудівській Аравії. Є основний нізам про владу 92-го року, який був прийнятий для того, щоб упорядочити систему органів публічної влади і описати основні складові, по суті, державного ладу і статусу особи. За змістом дуже схожа на Конституцію зарубіжних країн, але не треба прирівнювати виключно, як говорити, що це Конституція, бо в статті першій вже вказано, що Конституцією є Коран і Суна пророка. Отже, тобто суна – діяння пророка. Його практика, діяння, от вони на них звертають увагу, коли ми говоримо про сунітські країни, а їх більшість на Аравійському півострові. Отже, конституційний контроль навіть в Омані присутній, де султанат Оман є абсолютною монархією, але конституційний контроль там присутній. Зокрема, вони не створювали окремо орган конституційного контролю, але в межах Міністерства юстиції є підрозділ, який займається саме перевіркою на відповідність Конституції, яка є октройованою, дарованою монархом в 96-му році, до речі, султаном Кабусом. І до Кабуська, тобто період до правлення Кабуса, султана Кабуса, який, знову ж таки, нині вже не з нами, новий султан в Омані, але попередній султан запровадив суттєві реформи. І я завжди студентам навожу такий разючий головний принцип, приклад, який показує, наскільки ці реформи є кардинальними. Зокрема, султан Кабус, він запровадив право купувати радіо без дозволу від держави. Радіо купити, щоб купити радіо, треба було отримати дозвіл. Тобто, щоб чути новини, щоб розуміти, що взагалі відбувається, доступ до інформації, взагалі в розумінні просто купити радіо треба було отримати дозвіл. До Кабуський Оман не мав достатньої інфраструктури для життя, доріг. Взагалі адміністративно-територіальний устрій був на такому примітивному рівні, що управляти країною було нереально. Саме тому оці зміни, які відбулися за часів Кабуса, призвели до певної демократизації. Кабус подарував конституцію, де гарантуються права і свободи, в тому числі свобода віросповідання. Так, у всіх монархій Арабського Сходу, за виключенням ми говоримо Саудівської Аравії, на рівні Конституції передбачена свобода віросповідання. І в своїх дослідженнях деяких я теж уже після захисту дисертації демонструю рівень реалізації даного права, практику реалізації, бо це важливо. Одне закріплено, а як воно в реальності, про це будемо говорити далі. Тобто запроваджені конституційні суди, і вони перевіряють саме на конституційність в рішень, актів, дій Розширення ролі у суспільстві жінки від сфери сім'ї, професійної діяльності розширяється роль до участі в державних справах. Зокрема, навіть король Саудівської Аравії, один з попередніх королів, він запровадив, ввів до складу консультативної ради Меджліс аш-Шури, це дорадчий консультативний орган при монархові, жінок. Але є нюанс. Що цікаво, на залі засідання жінки за ширмою, за шторою, щоб не заважати чоловікам думати, щоб не відволікати, щоб дотримуватися правил ісламу і не було такого спілкування жінок і чоловіків. Тобто вони окремо, у них окремий вхід до жінки, де то в світі є таке ставлення до жінок, окремий вхід, місце, де ніякий чоловік не побачить жінку, безпека, можна сказати. Для жінок в ісламських країнах це важливо. Коли ми говоримо про надання правам жінкам не носити хіджаб в цих країнах, треба розуміти, так, деякі з них хочуть мати це право зняти хіджаб, зняти хустку і ходити без неї. А частина з них і не бачить такої, так нема такого бажання. Як це так зняти? Для них це віра, для них це певна традиція, безпека. Вони, якщо ви знімете з неї хустку, вона буде найнещаснішою людиною в світі. То до питання, коли ми хочемо зняти з них хустки, треба запитати, чи вони того хочуть. Отже, розширення ролі жінки дійсно так. Зокрема, в Саудівській Аравії, треба розуміти, жінка-адвокат, вона не могла виступати в судах. Сьогодні це питання теж дискутується, і нібито їх жінок таки допустила. Тобто вона може займатися юридичною професією, але в суді представляти нікого не може. Ми пам'ятаємо скандали про водіння жінок в Саудівській Аравії. Також про виборчі права, якими таки обіцяють наділити жінок в Саудівській Аравії на чергових муніципальних виборах, які проводяться не з чіткою регулярністю, але це єдині вибори, які проводяться в Саудівській Аравії. Далі. Зміна статусу законодавчих органів державної влади, зокрема, це можливість прийняти закони. Створення дійсно парламентів. Коли ми говоримо про риси дуалістичних монархій, Йорданія, хтось називає парламентарною, але не повною мірою можна назвати парламентарною, бо нічого немає можливості формувати уряд. Так, є можливості постановка питанням для членів уряду, але формувати уряд вони не можуть. Хоча король Йорданії оголосив був реформу років так 5 тому, оголосив реформу про те, що змінить лад і дозволить парламенту формувати уряд. І за логікою от мене вченої, як вченої яка проживає в Європі, думає, все, це чекати змін до Конституції. Чекати змін до Конституції, значить, буде повноваження в парламенту формувати уряд. Ні. Король просто дозволив уряду одразу провести вибори до парламенту, організувати вибори до парламенту. Після цього цей новообраний парламент сформував уряд, залишивши на посаді той самий склад уряду, який проводив вибори. Просто з волі монарха. Не це на що змінювати Конституцію? Тобто в них це вже крок. Це крок на зустріч до такої практики, це сигнал на те, що вони хочуть таки розширити роль парламенту. Тут же відмовляється монарх від таких повноважень. Але це не означає, що повноваження реально змінилися. Це свідчить про розширення ролі парламенту, але це не означає, що реально повноваження монарха змінилися. Залучення громадян підданих до управління державними справами теж розширюється, коли ми говоримо, зокрема, про муніципалітети. І коли тут слід враховувати, що родинно-племінна структура суспільства не змінилася. І для країн важливі такі збори, зокрема, не просто жителів, да, як у нас жителі, збори жителів за місцем проживання. Розширення участі громадян в управлінні державними справами. Ми говоримо також про місцеве самоврядування, запровадження хоч обмежено, але місцеве самоврядування. Проте слід враховувати, що родинно-племінна структура в країнах монархії Арабського Сходу, вона зберігається. І для них традиційно є це часто збори саме представників певних родин для обговорення важливих політичних питань. Навіть перед виборами, під час виборів можуть збиратися, вирішувати якісь локальні питання, і для цього дозвіл держави їм не потрібний, це традиційно закладено вже в суспільстві. Тобто ось така активність, вона закладається, бо без участі, без обговорення питань між рідними важливими родинами, а рівень родин, до речі, досі зберігається, поважні родини мають право голосу. Тому сказати, що це абсолютно в такі ж недемократичні країни, як, до прикладу, порівняти з іншими регіонами, ми не можемо. Це буде некоректна оцінка. Далі. Погляд на права людини теж своєрідний в цих країнах, але слід враховувати, що це все різниця в цінностях. Проте були такі кричущі, досить серйозні випадки порушення права на життя. Зокрема, в 2008 рік в Саудівській Аравії горіла школа дівчат, окремо навчаються хлопці та дівчата. І в 2008 році в школі дівчаток була пожежа, і багато дівчат задихнулося або згоріли через те, що пожежники не могли їх винести без одягу з палаючої будівлі, з небезпечного приміщення.
Тобто, якщо жінка не вдягнена була, її не могли винести. Бо це було приниження, з їхньої думки, так, приниження жінки, приниження суспільних цінностей, цінностей ісламу. Тобто настільки різна оцінка дається. Тут треба, коли ми вивчаємо ці країни, включати не осуд, а включати прагнення зрозуміти, а чому так. І тоді це дає можливість дискутувати на рівних і говорити про демократизацію, про забезпечення прав людини. В цих країнах конституційні суди часто приймають рішення на користь жінок. Так, жінки, не пам'ятаю, Кувейт або ж Бахрейн. Історія була з Конституційним судом, здається, таки Бахрейну. Жінки були якось обрані до парламенту, і вони приходили, там двоє жінок, четверо жінок, двоє з них одягали хіджаб, вкривали голову, і двоє ні, ходили просто в костюмі, як звичайні європейські жінки. Так от, чоловіки, депутати, не витримавши такого знехтування традиціями і релігією, звернулися до Конституційного суду. На що відповів їм Конституційний суд, що це не порушує Конституцію, жінки можуть приходити на засідання парламенту в такому вигляді. Отже, ми бачимо, що рішення конституційними судами приймаються не без урахування положень ісламу і традицій. Йде мова дійсно про тлумачення, чи відповідає Конституції чи ні. Отже, вивчення державного ладу монархії Арабського Сходу є надзвичайно важливим для формування повноцінного спеціаліста, який би зміг представляти інтереси України взаємодії з цими країнами і підвищити рівень співробітництва з ними, покращити рівень розуміння монархіями Арабського Сходу України і Україною монархії Арабського Сходу.
Коли ми говоримо
Коли рівень розуміння один одного буде легший, кращий, нам легше буде домовлятися, легше вести співробітництво в сфері безпеки, в тому числі в сфері продовольчої безпеки, що надзвичайно актуальне на сьогодні для України. Тому підписуємося, дізнаємося більше і ділимося з усіма, кому ця інформація буде цікавою.